При виході, тобто після продажу вашого активу з статутного капіталу товариства з обмеженою відповідальністю, як приклад, у вас може бути сформований інвестиційний прибуток. Є кейси, коли податкова подає до платника податків фізичної особи, зокрема резидента України, запит про надання інформації, за яку суму була реалізована частка у статутному капіталі учасника товариства, який вийшов з такого товариства. І якщо відсутній інвестиційний прибуток в розумінні Податкового кодексу України, то оподаткування відсутнє, зрозуміло. Якщо є, то тоді за ставкою П Д Ф О вісімнадцять відсотків для фізичних осіб. Детальніше щодо оподаткування фізичних осіб, тощо пишіть, звертайтесь, дякую.